Якщо ви часто відчуваєте біль і напругу у зоні гомілки, коли ви йдете по сходам вверх або під наклоном вверх, або вам потрібно часто згинати і розгинати стопу, то, скоріше за все, це передній великогомілковий м'яз. І зараз я покажу, як його можна розслабити. Суть в тому, що цей м'яз дуже довгий і міцний, і його самомасаж або масаж може бути трошки болісним, але це піде вам на користь. Що ж потрібно зробити? Спершу потрібно знайти великогомілкову кістку та з її латерального зовнішнього боку вздовж цієї кістки буде розташовуватись наш м'яз. Спочатку нам потрібно обережно круговими рухами його розім'яти. Ви можете використовувати основу долоні або подушечками пальців. Далі, якщо ви понатискаєте пальцем на ваш м'яз, ви можете зрозуміти, що в якійсь точці буде більш боляче, ніж в інших. Нам потрібно знайти цю точку і натиснути на неї пальцем. І тримати цей тиск одну хвилину. Ви можете відчути біль, яка починає потроху спадати і зовсім пройде. І останній дуже гарний метод для зняття тонусу – це затиснути наш м'яз і почати згинати і розгинати стопу десять-п'ятнадцять разів. Далі переміщаємось трошки нижче і робимо те ж саме. Так можна зробити вздовж всієї гомілки. Не забудьте спробувати та обов'язково підписуйтесь на наш канал.